Напекла млинців. Зараз хочу завернути в них ось такий творожок. Я покупаю такий дитячий творожок, він вже солодкий йде. І трохи заверну, а трохи оставлю такі пусті. Бо діти теж дуже люблять в мене просто млинці без нічого. Або завертають твердий сир, ставлять в мікрохвильовку, щоб він розплавився. Так вони дуже теж в мене люблять. Я не знаю, як завертаєте ви, але ось таким творожком я завертаю дуже просто, так намащую трошки і завертаю трубочкою. А коли якась начинка типу м'ясна, то я завертаю конвертиком. І ось такі трубочки виходять. Ще можна додати, звичайно, сюди трохи якогось джему або нутелли дуже люблять діти в мене. Але нутеллу ми нещодавно вже їли, тому сьогодні просто творожок. І вони вже готові, можна вже їсти і не обжарювати. Ще раз, бачите, я їх так зажарила, що вони вже готові. Вони не до такого золотистого кольору зажарила, так що не треба навіть їх обжарювати. У нас сьогодні випав сніжок. Бачите, який сніжок випав.
Сідушки на гойдалку і забула їх вчора забрати. І вони вже всі знов мокрі. Ще купила тканину на гойдалку, хочу перешити кришу. Там, де оці два ліхтарика, в мене посаджені тюльпани в горщику. Бачите, скільки снігу. Все, тепер можна ставити чайник та звати дітей, щоб смакували мої млинці.
I'm sick of waiting for the right word to come to me. Feels like I'm wasting time away. Well, she's got her hair up top in a messy bun, a thousand flyaways astray. But when the sun comes down, she takes off her golden crown that no one's meant to see. There's nobody else underneath. It's not that I feel ashamed, it's just anxiety. It's got the best of me. A ladder with a thousand rungs. Well, I never claimed to know how it ought to be.